Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Пане Володимире, розпочнемо з того, що днями в Сумській ОВА повідомляли про те, що перетину російсько-українського кордону саме ворожими військами на території Сумщини не було зафіксовано. Утім, наголошували, що все ж таки заходили диверсійно-розвідувальні групи, протидіяти ним, звичайно, що ставали прикордонники та сили оборони і знищували їх. Як часто відбувається ось такий перетин, можливо, за вже 2025 рік збільшилася кількість таких ДРГ, чи залишається сталою, ну і передусім, які завдання потенційно вони намагаються виконувати?
Ну, за моїми спостереженнями особистими, то за останні півроку їх, скажімо так, з часу початку Курської операції, а це, хочу нагадати, вчора було 5 місяців, вчора було і релігійне свято, і таке невеличке свято Збройних сил України, це було 5 місяців, як іде операція на Курщині, то кількість цих спроб ДРГ, вона знищилась. Я розумію, що їм там, скажімо так, є чим зайнятися на Курщині, тому ця кількість їх, вони зараз одиничні, хлопці з ними справляються добре. Тому, мабуть, і бажання в них великого немає. Це так, от, для того, щоб, скажімо так, не розслаблялись прикордонники та інші, ну, Збройні сили України.
Угу.
Тоді.
Керівник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх повідомив про те, що з початку цього року в 4 рази зросла кількість обстрілів Сумської області. Пане Володимире, яким нині регіонам, районам перепадає найбільше і з чим ви пов'язуєте таку активізацію?
Ну, якщо дивитися на минулу добу, то 169 вибухів було по 10 громадам Сумщини. Звісно, ну, вони, як то географія не міняється, не змінюється. Це Юнаковська громада, Миропільська, Краснопільська, Білопільська, Хотінська. Але я сьогодні спілкувався також із головою Юнаковської громади, то зазначив, що кількість кабів, які падають на українські землі, зменшилась. І вона каже, що там все, ну, в районі, в Суджанському районі дуже гучно, там прилітають дуже багато кабів, ну і ми це також бачимо по програмам, що каби зараз рашисти луплять по своїй території. Ну, це, скажімо так, не може не радувати, але хлопцям нашим, звісно, там не мед, не легко, тому тримаємо за них кулаки та донатимо на ЗСУ.
Ну, залишаються викликами і для Сумщини, та й для України загалом шахеди. Ось з найсвіжішого сьогодні в небі над Сумщиною наші зенітники збили 6 ворожих шахедів. І що цікаво, від початку 25-го року таких цілей збитих вже аж 62.
Якщо з цього напрямку противник застосовує такі безпілотники, то фактично бійці на Сумщині одні з перших, хто їх зустрічає, так і виводить з ладу. Тож подяка за їхню роботу, але наскільки часто ворог саме шахедами б'є по території Сумщини, чи вони через Сумщину просто пролітають, так, скажімо так, транзитом ось цим небезпечним? Розкажіть, будь ласка, про особливості роботи і збиття шахедів в вашому регіоні. Прошу.
Ну, якщо у відсотках, то десь, я вважаю, що десь відсотків 30 – це на Сумщину направлення шахеда, а залишок уже 70% летить по Україні. Тому я закликаю всі територіальні громади України допомагати сумським добровольцям, які потребують обладнання, такі як оптичні приціли для більшої кількості уражень цього літаючої наволочі. Особисто наша вчора рота збила герань, але вони, скажімо так, багато застосовують пустишок, так називаємих. Вони, як то кажуть, вибачаюся, із говна і палок зроблені, і не несуть з собою заряда вибухівки, але вони запускають їх для виснаження наших сил та засобів ПВО. Тому ще раз наголошую, що треба більше засобів для того, щоб збивати. Ну, ми ж, як то кажуть, коли у небі ти не зрозумієш, чи це ложна ціль, чи реальний шахед, який летить кудись в енергетику, чи в інше якесь.
Та, от, до речі, пане Володимире, про енергетику. Постійно, коли спілкуємося з представниками Сумщини, є нарікання на складну енергетичну ситуацію, і вона не кращає. Що ви зараз можете констатувати і чого очікуєте, зокрема, від центральної влади, якої допомоги в цьому плані?
Ну, дякуючи Богу, силам ПВО, Збройним силам, що вже декілька днів немає веєрних відключень. З приводу, ну, зичу всім для того, щоб енергетичні об'єкти максимально укрити під землю, укрити бетоном, для того, щоб унеможливити і влучання в них рашистської зброї, рашистської це ж залізяччя.
Угу. Пане Володимире, ну, зрозуміло, що не секрет, під час будь-яких бойових дій, обстрілів залишатимуться незалежно від навіть країни, населені пункти, в яких перебуватимуть люди і за жодних обставин не виїжджатимуть. Ось з тих населених пунктів, які зараз в найбільшій небезпеці, як багато людей залишається, які там умови життя, ну і зокрема щодо просто побутових, здавалося б, елементарних: світло, тепло, газ і так далі.
Ну, звісно, дійсно, є різні, як села на кордоні, в яких немає ні газу немає, ні світла немає, і це неможливо полагодити, самі розумієте, чому, тому що дуже близькі до кордону, це в Білопільській громаді такі села, населені пункти, як Рижівка, як Павлівка, Волфіна. Тому, ну, дійсно, в цих громадах і в Краснопільських громадах Ну, багато таких населених пунктів, з яких об'явлена евакуація вже більше року, але люди є, ну, похилого віку, звісно, які залишаються. Всіх дітей з прифронтових сіл вивезена, примусова евакуація була проведена, тому в цьому плані, скажімо так, все добре відносно. А ті люди, які самі на свій розсуд, скажімо так, написали заяву, що вони залишаються, ну, не хочуть виїжджати, ну, це ж їхня добровільна дія, і вони це роблять свідомо, хоча черговий раз і районна рада закликала, і від адміністрація району, що є куди виїхати, є умови, і декілька місць цього перебування і в декількох регіонах нашої держави. Ну, скажімо так, маємо, що маємо.